Ну це все реально брак. Ось дивіться. Ви зараз наложили, хотіли зверху ложити. Це те, що я казав. Ось подивіться, що це ви зробили? Іди сюди. Дай лопату сюди. Просто підверни все, далі не треба. Про що далі говорити? Скільки сантиметрів?
Три. Міряємо.
Може я? Ну давайте, ну давайте мірять.
Неси рулетку.
Неси рулетку. А ну міряй скільки. Міряй бери. Ну, скільки?
Два з половиною. Ну, не вга- Два з половиною, не вгадав.
Скільки? Блядь.
Міряй сам.
Ну які два з половиною? Ну що ви дурним всіх робите? Ну, якщо ви трошки воспитані по-другому, ну ж хлопці, люди добрі. А ну міряй. Ось вже ж пішов другий асфальт, а ну ось міряй. Ну. Пів сантиметра, блядь.
Так ось ж, е, це тут.
Що ось ось? Та ось ось старий асфальт, подивись, ось о. Ось о, дивись, старий вже.
Це вона